Угу. Всім привіт! З вами Світлана Бугела. Ласкаво прошу на мій канал, ласкаво прошу на моє малесеньке, затишне подвір'я, де я хочу вам продемонструвати склад моєї косметички. Ця косметичка дуже особлива, тому що вона зроблена людиною, яку я дуже давно знаю, це ручна робота. І знаєте, якщо ти маєш речі, в які вкладена чиясь душа, то це якось дуже по-особливому відчувається. Я дуже люблю речі, в які вкладена душа, любов та увага. Цю косметичку, Ірочка, я обожнюю, і незважаючи на те, що в мене дуже багато косметичок, цей такий рожевий барашек є моїм найулюбленішим, тому що він дуже вмісткий. Я думаю, що ви за мною вже спостерігаєте в соціальних мережах і вже дізналися цю найпрекраснішу новину в моєму житті, що я чекаю на другу дитинку. Мені вже, ну, це дуже важко приховувати, і я з радістю розповіла про цю новину. І знаєте, мені прийшло на думку, що дуже багато жінок, насправді, переживаючи це щастя, цей найпрекрасніший період у своєму житті, насправді, як і я, їм складно в плані тих трансформацій з тілом, які відбуваються. І прикрашати себе у цей період надважливо. Тому я сформувала свою косметичку реально з тих засобів, якими я дійсно користуюся і які а, точно підійдуть і жінці, яка хоче витрачати на макіяж мінімум часу, отримувати максимум свіжості, і для вагітної жінки, для якої важливо врахувати всі нюанси. Тому давайте заглядати у мою косметичку, і я буду робити легкий макіяж, тому що дуже хочу зробити сьогодні кілька красивих фото. Я сьогодні вдягнула перший раз цю таку красиву сукню від Massimo Dutti, до речі, якщо вам цікаво, де її купити. І хочу виглядати сьогодні якось по-особливому красиво, тому що ми знімаємо у п'ятницю, а п'ятниця – це жіночий день, день Венери, день краси, коли жінка має робити всі б'юті-ритуали. І у мене сьогодні був мультимаскінг зранку, я приділила собі час, висушила волосічку, вимила зі всіма масками, насолодилася по повній, і тепер доповню це макіяжем і буду просто відчувати себе як та квіточка. Ну що, поїхали дивитися, що в мене в косметичці.
Перший і найважливіший крем у моїй косметичці – це сонцезахисний крем. У мене це зараз мінеральний захисний крем, я його вже зранку наносила. Кожна жінка має захищати своє обличчя від ультрафіолету, тому що це фотостаріння. Ми з вами вступили в літню пору року, і це дуже важливо. А вагітна жінка має піклуватися про свою пігментацію у десять разів сильніше. Тому я маю такий крем у себе у ванній кімнаті, у своїй косметичці, у, у дитячій сумочці та ще у коридорі, для того, щоб виходити і наносити обов'язково його не тільки на обличчя, а й ще, там, наприклад, на руки, шию, декольте, тому що ці зони, вони також дуже швидко старіють від сонця і їх дуже важливо захищати. Тому цей крем – це перше, що потрібно покласти у косметичку, особливо влітку. Моєму е, старшому синочку, вже так <laughs> можу сказати, рік і п'ять місяців, ось одинадцятого буде півтора рочку. І він постійно користується цим кремом, я йому дуже довіряю, і це дуже безпечно. Те, що допомагає мені контролювати рівний тон шкіри. Це тональний сі сі крем. У мене поки що ще відтіночок Very Light, найсвітліший. Я незабаром додам ще помірно світлий і буду їх змішувати, тому що у літній період так мені потрібен, потрібна засмага. Це мій улюблений пензель у формі серця. Я його дуже люблю, він у мене завжди у косметичці лежить чисто промитий. Бачите, та маскуючий засіб помірно світлий. Ще зверніть увагу, такий лайфхак вам розкажу. Коли у вас закінчується маскувальний засіб, ви просто дістаєте стопер. Ось перед записом відео я попросила чоловіка, щоб він дістав мені той стопер, щоб я могла до останньої краплинки його використати. Тому що коли він по типу закінчується і ми його викидаємо, ми викидаємо дуже багато засобів. Це мій компактний футляр-органайзер, у який я поклала, ну, реально ті декоративні продукти, які я найчастіше використовую. Це рум'яна, ніжний рум'янець, це хайлайтер глазур, це палетка тіней піщаний берег. Тут нема такого світлого матового, це сатинова палітра, я її дуже люблю. І це тіні Chromofusion, це обмежена колекція, був відтінок іриска, біскотті та прозорий. Влітку я обожнюю саме тональний сі сі крем, тому що він Дуже-дуже легкий по текстурі, і я його не відчуваю. Кожна вагітна жінка знає, як сильно змінюється її стан шкіри на протязі дня через постійні ці гормональні е, зміни, які ми з вами переживаємо. Ось, тому тональний сі сі, та зручна білизна, яку ми вже обираємо замість таких пушапів, як, якихось там мережевих там сексуальних вже комплектів, так, ми вже обираємо щось більш таке натуральне, комфортніше. І ось тональний сі сі крем, ось цей комфорт він створює на обличчі. І я можу сказати, що він, ну, робить вашу шкіру такою, як ваша, але тільки у десять разів краще. І він також має в собі ще ес пі еф фільтр, так, і він класно працює. Якщо ж ви маєте дуже жирну шкіру, ось літо, жара, і ви відчуваєте, що все на обличчі пливе, то я вам рекомендую мати в косметичці матуючу тональну основу. У мене відтінок Ivory сто шістдесят, він має нейтральний підтон. І кожна вагітна жінка знає, що десь там почервоніння, десь якийсь висип, чи ще щось. І ось саме нейтральні тональні основи, якщо ви раптом не знаєте, то всі корейські ось ці бібішки, сісішки, вони насправді мають нейтральний такий сіруватий підтон, який дуже класно саме маскує почервоніння на обличчі. Тому моя рекомендація саме цей відтінок, якщо у вас така більш смуглява шкіра, ніж у мене, то тоді відтінок беж сто п'ятдесят, він ідеально підійде. Бачите, я можу наносити і на очі, і на будь-яку ділянку. І шкіра, вона така зволожена, вона така красива, і ви нічого не відчуваєте важкого на обличчі. Маскувальним засобом я обов'язково пропрацьовую ось ці зони. Є у мене дуже багато інформації, куди наносити маскувальний засіб, так, і я вам просто демонструю ті зони, які я рекомендую додатково пропрацювати для того, щоб мати ну, таке більш чисте обличчя, тому що якимось жінкам пощастило, і під час вагітності обличчя виглядає, ну, таке, таке дуже красиве, сяюче, тому що вона, ця жіночка, переживає найчарівніший стан у своєму житті. Комусь не дуже пощастило в плані того, що самопочуття погане, десь відбулися такі гормональні зміни, і все це відбувається, відбувається на шкірі, так? І щоб подбати про додаткову чистоту макіяжу, я вам дуже рекомендую використовувати саме коректуючі засоби. Я е, зараз Допрацюю маскувальним засобом, так, все швиденько. Я зазвичай не використовую е, пудру у своєму макіяжі, тому що я володарка шкіри, яка більш суха. І мені здається, що під час і першої, і другої вагітності в мій тип шкіри він не змінювався, не ставав більш комбінований, а шкіра вона була, ну, така, її хотілося постійно зволожити, бачите? Трішечки кілька крапель і, і все. І я собі подобаюсь набагато більше, я відчуваю себе впевненою. А коли я, ну, взагалі без макіяжу, знаєте, я ось така включаю ту слабкість вагітної жінки, мені нічого не хочеться, я нічого не хочу робити, нічого не хочу знімати, у мене немає натхнення, тому ось два таких важливих кроки, це їх краще не пропускати. У мене також є дуже багато пензлів, але я вам чесно признаюся, що ось цей пензель, він мій найулюбленіший. Він такий маленький, це з набору, там де спонж Beauty Blender та пензель універсальний для всього, рум'ян, пудри та корекції обличчя. Якщо мені потрібна якась стійкість макіяжу, якщо я знаю, що я десь побіжу по справам, як сьогодні, наприклад, я можу на Т-зону, наприклад, нанести саме прозору пудру для того, щоб зафіксувати ось ці ділянки, які можуть виділяти сальний жир, так, потові залози тут добре працюють, і мені потрібна така стійкість. І вже буквально залишки я притушовую повністю по шкірі, але я ніколи не наношу багато кількість пудри, і прозора пудра – це мій must-have. Рум'яна, ніжний рум'янець, я про них дуже багато вам розповідала, і куди наносити, і чому саме такий відтінок я обираю для себе і вам рекомендую. Вважаю, це найоптимальніший відтінок для будь-якої жінки, яка хоче виглядати молодою, свіжою, сучасною. Бачите, зони нанесення ви все можете повторити дуже швидко. Я обов'язково наношу рум'яна не тільки на щочки, так, а наношу повністю ось на, на всі ділянки. Ми наносимо рум'яна вище, ніж раніше. І те, що ці рум'яна мають в своєму складі легкий шимер, легке сяйво, вони додають нам ще Мінус. Так не додають, а віднімають від нас а, так зайві роки. І я вважаю, що ось навіть ось так, якщо у вас нема взагалі часу та бажання та настрою робити макіяж, то е, сі сі-крем рум'яна вони вже роблять з втомленої <laughs> вагітної жінки, у якої постійне перепади настрою, вже робить таку, знаєте, ну, дівчинку-дівчинку. До речі, кожна жінка має робити для себе таку малесеньку паузу, для того, щоб просто випити е, горняточку чаю або кави. Я п'ю трав'яний чай, дуже кайфую від е, того періоду, коли я дозволяю собі не про що не думати, а просто побути наодинці з собою. Тому навіть якщо у вас дуже багато справ, це одна з важливих корисних порад. Робіть собі перерву. Якщо ви раптом дивитесь це відео без чаю, кави, водички з лимоном, то е, терміново йдіть, наливайте собі щось смачненьке і продовжуйте дивитись. І поки ви там ставите відео на паузу, е, тисніть сердечко чи лайк. Мені буде дуже приємно, якщо я буду бачити велику кількість ваших лайків і знати, що з вами в цей момент я попила чай або каву. До речі, в моїй косметичці є аж два хайлайтери, тому що я вважаю, що сяюча шкіра – це дуже красиво. Це рідкий хайлайтер флюїд сріблястий обрій і це хайлайтер глазур. Я зараз хочу використовувати саме глазур. Його потрібно наносити ну дуже трошечки, трішечки. Наносити його саме після етапу нанесення рум'ян. І він, бачите, має такий теплий сонячний відтінок, він виглядає дуже природньо і натурально. Якщо ж мені хочеться робити трішечки насиченіше, так, то я тоді використовую цей е, рідкий хайлайтер. І знаєте, е, не тільки я вважаю, що сяюча шкіра – це дуже красиво і природньо. Якщо ви, е, як і я, <laughs> є е, пошановувачем цього класного серіалу, дівочого серіалу Бріджертони, то ви бачили, що саме в цьому сезоні макіяж героїнь, він дуже змінився. І якщо в першому сезоні це була там зовсім матова шкіра, то зараз це повністю така сяюча, дуже здорова, дуже така гламурна і сучасна. І мені дуже цікаво, чи хотілося б вам побачити на моєму каналі саме такий стилізований макіяж а, в стилі Бріджертонів. Якщо так, напишіть про це в коментарях. Якщо коментарів буде багато, то я його обов'язково зніму.
І ще одна важлива порада – мати в своїй косметичці тінь для брів. Це, знаєте, той момент, коли з вагітністю ти хочеш чи не хочеш, ти стаєш трішечки більшою, а інколи і не трішечки більшою. З першою вагітністю я набрала дванадцять кілограмів. Ну, це така норма, все в порядку. Зараз у мене вже другий триместр, я плюс три кілограми. З урахуванням того, що я метр шістдесят п'ять зросту, то ну, така не дуже висока дівчина, то ці три кілограми по мені вже дуже-дуже помітні. Я стала така більш е, кругленька і маючи взагалі таку достатньо велику форму обличчя е, у нормальному житті. Знаєте, всі, коли мене е, бачать вживу, вони кажуть: "Боже, ви така маленька", тому що камера, вона завжди додає ще плюс е, кілька кілограмів, а то й п'ять кілограмів, так, і не можуть зрозуміти, як таке можливо. То брови – це найкраща талія для вашого обличчя, тому що вони завжди роблять обличчя більш стрункішим. Ну, тільки в тому випадку, якщо ви зробили дуже тоненькі брови, то вони будуть підкреслювати на, взагалі вашу, ну, десь якусь повноту. І якщо раптом десь ви, ну, як я зараз наносили і зачепили шкіру, берете просто сухий пензель, так, і е, прочісуєте. У всіх інших випадках, коли форма брів вона природня, то ви виглядаєте набагато стрункішою і у вас з'являється вже е, набагато більше сил і впевненості. Е, дуже люблю цей продукт, дуже швидко, природньо, натурально, відтінок, ще раз скажу, Dark Blonde. Я не завжди взагалі наношу тіні. Я наношу рум'яна на очі, я наношу хайлайтер, тіні наношу дуже рідко, якщо у мене там є час. Ось, наприклад, зараз візьму цей карамельний відтіночок і, і просто е, ну, зроблю свої очі, ну, такими трішечки більш виразними, але без фанатизму. Можу додати там якийсь акцент, все залежить від того, ну, для чого я роблю цей макіяж. Так? Я зазвичай, ну, не використовую там дуже яскраві відтінки тіней. Якщо я хочу додати яскраві акценти, то це акцент на губи. Мені так більше подобається. Зараз я наношу прозорий відтінок, він додає сяйва, додає такої чистоти і З кожним, знаєте, дотиком пензлика я виглядаю свіжішою. Це, мені здається, дуже-дуже помітно. Якщо мені хочеться все ж таки зробити очі трішечки виразніше, то я можу, ну, взяти ось коричневий олівчик. Серед олівців для очей у мене тільки коричневий олівчик є у косметичці. Усі інші олівці стоять у стаканчику на стелажі, які ви можете бачити за моєю спиною, коли я знімаю для вас макіяжні відео. Особливо зараз мені дуже складно зайве якось там рухатися, мені не хочеться кожного разу там підійматися і шукати, що мені потрібно, тому я беру собі на стіл одну косметичку, ставлю і знаю, що в ній у мене є все, що у мен, мені потрібно для мого повсякденного макіяжу. І ось, ну, трішечки така дуже розтушована стрілочка, яка буде личити, ну, майже всім формам очей. Я її підтушовую пензликом скошеним, і у мене виходять, ну, такі вже більш виразніші очі, але ж ви е, розумієте, що я блондинка, у мене світле волосся, світла шкіра, і мені не потрібно насправді робити таку дуже-дуже сильно насичену стрілку. Якщо ж ви брюнетка і ви любите, ну, щось таке більш виразне, то ви завжди можете взяти, наприклад, не коричневий олівчик, а чорний, не розтушовувати стрілку, а зафіксувати її тінями. Мені подобається ось саме в такому форматі, в полутонах. І кожного разу, знаєте, намалювати однакові стрілки – це ще той челендж. Але якщо ви їх підтушовуєте пензликом, то стрілки будуть виглядати максимально ідентичними. Зараз моєю улюбленою тушшю є туш Фанорама. І з нею така трапилася цікава історія, тому що коли я е, поїхала у Львов і там потім о, відпочивала в Таорі в Карпатах, то збираючи косметичку, до речі, цю ж саму, е, я забула покласти в неї туш для вій. І ось мені її надіслали е, новою поштою моя команда, і я тепер кожного разу, коли фарбую очі, я е, так вдячна, що у мене у будь-якому куточку країни є до кого звернутися, якщо раптом у моїй косметичці чогось не вистачає. Вона класно розпушує вії, робить їх е, такими природніми, натуральними, і головний такий е, Плюс цієї туші в тому, що вона має ось на цьому кінчику такі, бачите, також ворсинки, які профарбовують е, вії ось тут зсередини, до яких не дістатись звичайною тушю. Я дуже рідко профарбовую нижні вії, особливо влітку, тому що вони мають е, ризик відбиватися знизу, тому що тут може щось поті-, там, потіти, так, виділяти сальний жир. Тепер стосовно макіяжу губ. У мене мій улюблений блиск балерина. Моя улюблена яскрава помада із нової колекції Empower по благодійності. Я про неї вам дуже багато всього розповідала. Та олівчик для губ у відтінку Pink Nude. Ця помада, вона завжди додає такий величезний акцент, і коли у мене поганий настрій, коли я себе відчуваю ну дуже втомленою, то е, ця помада – це просто вау. Сьогодні мені хочеться зробити щось таке ніжне на обличчі, такий у мене романтичний настрій, знаєте, і е, тому я буду саме наносити трішечки олівчика. Е, у мене на губах тільки зараз є бальзам. Дуже багато дівчат і в минулу вагітність, і у цю вагітність мені пишуть про те, що збільшила я губи. Так, <laughs> можу розповісти секрет, як природньо збільшити губи. <laughs> Так, тому що у вагітних жінок вони збільшуються і стають такими більш пухкими, апетитними. І я, знаєте, інколи навіть люблю це підкреслювати. І коли я ось роблю саме е, такий варіант макіяжу губ, то мені всі завжди кажуть, що щось я зробила з губами. Бачите, просто на бальзам для губ ви наносите олівчик і вже можна, в принципі, нічого не фарбувати, це виглядає вже якось прикольно. Але ну, мені хочеться все ж таки е, нанести е, цю рожеву балерину, рожеву вуаль. Я вважаю це найдівочнішим, найкрасивішим блиском для губ. Можу навіть сказати, що він у стилі Бріджертонів, тому що цей е, фірмовий відтінок рожевого, який не є таким яскравим якимось, так, він личить абсолютно кожній жінці. Я, ви знаєте, що я люблю такі витримані пастельні відтінки е, у одязі і у макіяжі, і взагалі, ну, я собі подобаюсь. От я собі подобаюсь в такому макіяжі кожного разу, коли мені хочеться підняти собі настрій, це дуже швидко відбувається. Я просто беру косметичку і витрачаю п'ятнадцять хвилин часу. А якщо ще я роблю це з чаєм е, трав'яним в руках, то це взагалі бомба. Що ще є у моїй косметичці? Це аромат Boundless Blue, це єдиний аромат на сьогодні, Такий свіжий, легкий, який я наношу, і він мене не дратує. Я дуже щаслива, що він вийшов цієї зими, і я рекомендую його всім вагітним жінкам, тому що це аромат безмежна блакить, аромат такого моря, він вам точно сподобається. Це обов'язково крем для рук у міні-форматі, тому що для того, щоб не забувати наносити крем для рук, креми для рук мають бути у вас будь-де, у ваших сумочках, у всіх ваших шухлядках, у всіх ваших косметичках, під подушкою, на прикроватній тумбочці, будь-де, біля мила для рук, тому що ну, руки, вони постійно мають бути зволоженими. Так? А коли ви мама маленької дитини, то маєте мити руки дуже-дуже часто. Я його обожнюю за те, що він без аромату, і він дуже класно мої руки за ними доглядає. Це обов'язково у мене також, де є крем для рук, там є ще такий метелик, якийсь там, якась заколочка, яка прибирає мою чолку, тому що в реальному житті я дуже не люблю, коли мені на очі щось потрапляє. І ввечері нема нічого кращого, ніж там десь зібрати волосся. Я, до речі, відчуваю себе такою дуже розсіяною, якщо у мене, ну, не зібране волосся. Тому коли роблю щось важливе, то це, це все. Ну, ось такий склад моєї косметички. Напишіть, будь ласка, мені в коментарях, чи вам сподобалось це відео, цей формат на вулиці. Мені дуже подобається ця локація. Коли з'явилася ця качеля, то е, коли також мені не вистачає натхнення, я приходжу сюди, і воно звідкись е, з'являється. Я бажаю кожній з вас відчуття того, що життя продовжується, що життя завжди перемагає, що краса, вона має бути у будь-який період нашого життя, і що е, правильно сформована косметичка – це вже п'ятдесят відсотків красивого, успішного макіяжу. А я сподіваюся на ваші реакції, на ваші коментарі, на ваші підписки, тому що вони є джерелом енергії, яка надихає мене знімати для вас ще і ще і робити ваше життя трішки краще.